Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Вона вже готова стати суперзіркою. Карина Столаба, зустрічайте. Yeah, baby!
Все, можна вставати, да?
Карина, настала і ваша черга. Ходімо на сцену.
Все. Тут була моя команда, йду за команду. І за себе.
Зустрічайте, дев'ята учасниця команди Потапа Карина Столаба.
Я була фіналісткою «Голос діти п'ять».
Цей досвід, який в тебе є з дитячого голосу, може допомогти тобі стати претендентом на фінал у дорослому «Голосі країни». Ти йдеш далі.
Музика позбуває негативні відчуття, тому сидіти вдома – це не про мене. З кожним днем в мені палає ще більше бажання створювати та розвивати українське, як і контент в соцмережах, так і писати музику. Деколи вечорами виходжу разом з гітаристом в центр нашого міста грати для франківчан та тимчасово перебуваючих, яких достатньо багато. Російська влада хоче знищити українську культуру, стерти з лиця землі нашу історію. Тому відновлення голосу – це в першу чергу можливість підтримати наших військових, а також нагадати силу, волю, талант українського народу. Тому прийти в прямі ефіри для мене є важливою місією. Ми боремося за правду і свободу.
Ой, яка красива, клас.
Ой, на горі в суєті всі гуляють, а я ні. Вечоронька годнота, там музики і братва. Ти питаєш, чи я я, чи піду, чи чую я, як дзвенить усе село, щоки червоніють, бо всі дівчата модель С, вони круче всіх принцес.
Ей!
Але вийти не піду і тусити не буду. Ти у батька один син, і у лями горбиски. Добре знаю я такі, невисокі гіпанки. Не піду з тобою гулять, буде дома танцювати, буде дома танцювати, буде дома танцювати. Вітер дубом хитає, вітер дубом хитає, вітер дубом хитає, козак дівку питає. О, дівчино, чия ти, о, дівчино, чия ти, о, дівчино, чия ти, чи підеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, як ти вийдеш, вийду я, а донька мамчина цілуватись навчина. На горі суєті, а на горі суєті, Всі гуляють, а я ні, а я ні, а я ні. Не питайся, чия я, а? Не питайся, чия я, а? Не питайся, чия я. Як ти вийдеш, вийду я. Вийду я, вийду я, ви- вийду я.
Карина Столаба!
Молодець.
Голос етніки! Всі, здається, щасливі. І Каріна, зірвавшись, побігла до Наді.
Надечка, Надечка, Надечка. Ну, вона рід- рідна душа. Тренер.
Як до мами!
Тренер, зо- тренер дитячого голосу, так.
Як до мами. Так, почнемо.
Це наша дівчинка.
Вітаємо тебе, Каріна.
Браво!
Це класна, класна, класний початок професійної кар'єри.
Браво!
Я переживала. Я в інстаграмі підписана, і ми спілкуємося.
Я також.
Я коли приїжджала в Івано-Франківськ, ми зустрічалися, я про це розповідала. І я дуже переживала зараз за цей виступ, взагалі за тебе переживаю.
Я теж дуже переживала. <laughs> Я так не хотіла всіх вас підвести. Два тренера, рахуйте, в мене. Там мої друзі, мої батьки. У мене зараз мурашки по шкірі є.
Виступ був прекрасний. Я точно знаю, що в Каріни велике майбутнє. Я знаю, що вона ще на дитячому голосі, коли ми були, вона тоді починала писати пісні. Що, що робити?
Що робити з Каріною?
Ну, дивіться, ми конкуренти з Потапом, але я за сильних учасників в голосі однозначно. І Потапа немає ще дівчини. Вважаю, що в Каріни є сьогодні шанс не тільки сісти, а є шанси і на перемогу.
Надя, дякуємо. Святослава, як тобі?
Ну, буду відвертим, якщо оцінювати голос, то є в мене роздуми, тому що тут дуже багато сильних вокалістів. А якщо оцінювати номер, то це було найартистичніше, найкраще, найбільш природньо. Я не буду називати місце, тому що, розумієте, я не тренер. В мене зараз бореться глядач, який захоплений. І, ну, якщо хочете, тренер, який оцінює голоси. І мені шкода кожного з цих учасників.
Я вам скажу одне. Е, те, що я відчуваю від тебе, я відчував від Наді Дорофєєвої. Подивіться на Надю Дорофєєву зараз, і я вам скажу, що те саме буде з тобою. І тому всі артистки, в тому числі і Надя, і Оля, повинні боятися, тому що ти вже наступаєш їм на п'ята. Я аплодую тобі, і ти моя фаворитка.
Дякую.
Правда.
Дякую. Потап, що робимо? Твоє рішення.
А, Я багато разів був у цій програмі, і різні були випадки, і були супервокалісти, які вилітали в батлах і в нокаутах.
Єрназар, ти приголомшливий вокаліст.
Ну, ты потрясающий вокалист. Ты потрясающий вокалист.
Ти приголомшливий вокаліст. Ти виступав сьогодні неймовірно, заспівав таку важливу для нас пісню у цю мить, для нас і для Казахстану.
Ты выступал сегодня невероятно. Спел такую важную для нас песню в этот момент, для нас и для Казахстана.
Низький уклін тобі за це.
Низкий поклон тебе за это.
Дякую. Але я не можу піти без цієї дівчинки у фінал.
Но я не могу пойти без этой девочки в финал.
Добре.
Тому що так співає моя країна, і ти йдеш на перше місце.
На перше місце Карина Столаба! Ти зробила це, мала! Ось так! Я вітаю тебе.
Молодець.
Давайте поаплодуємо нашому гостю із Казахстана, який так достойно тримав марку аж до самого фіналу.
Браво. Браво. Дякую, дякую тобі.
Єрназар Журбан.
Дякую дуже. Я вас люблю, Україно. Молодець.
Дякуємо, Єрназар.
Браво!
Казахстану вітання.
Кльовий.
Дякуємо. Єрназар Журбан.
Кльовий.
Ну а команда Потапа зібрана. Саме вони будуть представляти інтереси Потапа у чвертьфіналі. Карина Столаба, Павло Нажига, Василь Палюх.
Молодці, вітаю.
Удачі вам у чвертьфіналі в прямому ефірі.
Ну, а я хочу особисто сьогодні подякувати неймовірному раднику, який не просто радив, він танцював і переживав, і був на репетиціях. Олексій Завгородній, Позитив, дякуємо тобі. Браво суперхітмейкерам!
Дякую вам. Дякую вам.
Якщо ви не знали, ми з Позитивом написали пісень на півтора мільярдів переглядів у Ютубі.
Є.
Yeah, baby, yeah!
Це «Голос», дванадцятий сезон, нокаути, і ми продовжуємо.
Дякую.
Зараз, коли найкращі чоловіки на фронті і усій країні тяжко, кожна крапля тепла і позитиву важлива. І це круто, що голос повертається. Це була ідея Андрія Мацоли, яку усі тренери підтримали, тому що голос має звучати завжди.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.